Затрудняюсь відповісти. Штрафувати.
Знаю, народ наскільки обніщав, що я не знаю, які санкції до їх можна взагалі пристосувати. Звісно, треба платити. Я пенсіонерка, я все плачу до копієчки. Но як в других обстановка, дівчатки, я ж не знаю, я за других не можу.
Мы вдовы без мужей по 10 лет, и мы платим ежемесячно. И я считаю, каждый может. Есть люди хорошо одеваются, хорошо кушают, а заплатить не хотят.
Ну, может быть, у людей нет денег, поэтому они не платят. Если были бы деньги, наверное, с радостью бы платили бы.
Потрібно людям дати зарплату і роботу. І не буде боржників.
Залежить від кожного, які у кого доходи є. Якщо немає чим платити, так як людина, якщо такі малі пенсії, як вона заплатить?
Їх ці послуг відмикати, перекривати і так далі. Іншого шляху нема.